Друзі, подивіться, яка краса. Saururus chinensis, типа Saururus китайський. Друзі, подивіться, яка вона красива, ця рослина. Це просто щось неймовірне. Якщо у вас є болото або тінь, ця рослина обов'язково має бути у вас. А вона не завжди видає такі от красиві листя біля цвітіння, але що скажу, типу, що навіть і без цього вона теж дуже екзотична. Схоже, до речі, на справжній чорний перець. Бачите, тут такі гілки не цвітуть, ось бачите, тут ось цвіте і без білого листя. А тут, бачите, яка молодець, наростила. Квіти дуже ароматні, такі, але аромат якоїсь лілії, чи не знаю, ну, чогось такого дуже, дуже смачного, симпатичного. Росте вона в мене тут в ґрунті, тут не дуже багато вологи, тут просто тінь під яблунею, але вона неймовірно крута рослина. Цвіте вона в мене лише, напевно, років через 4, тому що я то не поливав її, то взагалі забував на неї. І ось в цьому році вона розквітла. Причому що я взагалі думав, що то взагалі якийсь інший вид. А, брешу, слухай, друзі, вона цвіла тільки без білого. Без білого я вже і те думаю, який це саурурус може бути, щоб без білого. Можливо, ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось. Ще поруч біля неї росте ця, господи, така пінелея. Дуже цікава, драконова. Красива така штука теж. Це теж окрема історія. Це теж, до речі, із Китаю. От, що скажу цікавого. Морозостійкий, абсолютно невибагливий, на зиму відмирає. От, але від цього нічого страшного немає. Виростає десь, напевно, починає десь в квітні по чуть-чуть. Але чого б і ні? Чого б і ні, як кажуть, щось скажу цікаво. В неї також пахуче листя і стебла, ну, типу, якщо пожмакати, звісно. От, також не зав'язує ще насіння, не знаю, чи воно мені потрібно, але хай буде. <laughs> Хай буде, тому що ніколи зайвим не буде. От така от цікава рослина, тому що якось я відео не бачу, що воно десь було в мережі особливо. А от в мене буде, друзі. Тому от якщо от цікаво, пишіть ще, до речі, є 3 або 4 саджанці. Ну це зараз, на секундочку, це 20 липня 24-го року. Боже, як страшно, друзі. Ну окей. Все, побіг далі працювати, па-па.